Якщо ми беремо 8 століття, то тоді ж не було таких класичних централізованих держав. В Європі вони лише починали формуватися. І тут, звісно, папа мав великий вплив, він комунікував з великими дворянськими родинами, ну, назвемо їх так, або елітарними родинами, як завгодно. І тому, зрозуміло, в нього був великий вплив на багато процесів. Армію збирали під папу римського, там, звільняли відповідні там, скажімо, такі пам'ятки історії, релігії, духовенства і так далі. Зрозуміло, під цим були певні і економічні інтереси, трішки приховані, але тим не менш, ти абсолютно правий, що такий вплив був. Сьогодні заради Папи Римського ніхто армію в Європі збирати не буде, тому що, по-перше, є класичне розуміння національних держав, плюс є міжнародні організації по типу НАТО, які, скажімо, створили певні юридичні зобов'язання держав по різних напрямках, як взаємодіяти в рамках однієї військової структури, які воєнні зобов'язання, які політичні зобов'язання і так далі. Тому з точки зору геополітики, суб'єктності, звісно, сучасний Папа Римський, він є більш духовним лідером, ніж політично впливовим гравцем. Однак духовний лідер намагається впливати на політичні процеси. Це теж правда, адже якщо ти подивишся навіть на структуру управління Ватикану, то у папи є посада, вона, знаєш, так дуже символічно, вона ідентична по назві, якраз таки назві міністра закордонних справ Сполучених Штатів Америки Secretary of State. Тобто у папи є державний секретар.